Це мій чесничок такий. Це такий грубий. Це італійський, бачите? Я там привезла була, не знаю, п'ять чи скільки посадила була того року зубчиків, а це вже маю цілий рядочок. А це чесничок Люда село і люди. Ось це її чесник. Ну, теж гарний. Відрізняється, наприклад, і від мого, хоча мій теж непоганий. Ну, будемо бачити. Вже городи заростають. Мокро. І я почала трошки сапати, хоча б моркви посіяти. Ну, хоча б посіяти трошки моркви. Ну, не знаю, чи зможу, чи ні. Але постараюся. Все в житті мусить бути перший раз. І в перший раз у такому болоті я буду садити, сіяти моркву. Але нічого. Може, якось цибулю посадимо, га? Так легенько, легенько, так не талабуй дуже. Оце нічого. Чесничок гарний, ще морквочка зійде з Божою допомогою. Посію зараз і все буде в нас окей. Моркву треба сіяти, тому що морква вісімнадцять днів буде відділяти у ґрунт ефірні масла. Вона вісімнадцять днів буде сидіти тупо. Її треба було давно посіяти.
Це у мене мотоблок. Називається Надія. Робить ряди, садить, все.
Та що, то, то не видко буде все одно. О, та тут. Я не знаю. Як тут.
Що не видко?
Та ріди видко, але як сіяти?
То я глубше давай
А що глубше зробиш?
кинув локт і все. Я, то, я того року так собі робив.
Ні, я зараз може сапу якусь іду. Я зараз як плюну.
Оце є весна.
Та де я затолочила чисто.
Це тут також замокро.
Але я мушу посіяти не. А ну сапу що зараз. Що, що мене знімаєш?
А ко?
Зніми мої капці. Кілько болота на капці. Що не годно, не годно кигати капці.
А тим теж ще не зробить.
Отако. Якось тако буде. Моркву не треба глибоко сіяти, але то, я не знаю, я цим не присиплю, бо це глей, це треба десь торфу йти шукати.
Та торфу, а де я ти знайду торфу? В магазині? тридцять гривень торба.
Скільки?
тридцять.
Така маленька вже та торбина тридцять гривень.
Ну.
О Боже. Це як бідному селянинові вижити тепер?
А як піском?
А?
Піском.
Що, що?
Піском!
Ні, пісок мокрий, він приталабує, то треба торфом присипати. Бо посів на той світ.
Та та як я того року. Але то було сухо.
Ні, я не буду цибулю таке садити. Потім не вгризу, потім не всапаю. Фух, все. І...
А тако кидаєш і так можеш і приорав.
А ти що, сліпий? Так, сіяла я густенько. Не знаю, чи видно буде, чи не видно. Бачите, бачите, сіяла густенько, коби зійшла, а тоді прорву. Бо якісь методи випробовувати у такому це нереально. Ні, цибулю вже не буду садити, бо я, о, от подивіться, як я заталабувала край. Нічого з того не вийде, коби якось засунути це. Тако легосенько.
Моркву сіяти не треба глибоко. І морква не любить азотних добрив, аби ви знали, що якщо добре підживлене рілля азотними добривами, тоді морква буде така, не буде рости коренем, а така буде розщепірена. Щось пригортається легенько, але більше не треба.
А де, де сюди Каспер?
Що?
Каспер.
Де та качка?
Каспер.
Каспер, ти чого там? Каспер? Каспер наїдати. Кавалер? От такими пластмасовими добре, бо якби були залізні, вони б лізли глибоко і були б грудки. А так легенько тільки треба розбити. Уа!
Каспер пішов додому.
Дощ не паде, дощ перестав капати. Що маємо, то маємо. А тако легенько, легенько прикрити лише моркву. Та лабувати не буду, закривати вологу не буду, бо піде дощ і закриє. Ой. Все. Прикрито, ніби прикрито.
Ну все, більше я не буду нічого садити.
Що ви?
Ноги витягла. Ледве витягла. О, посіяла грядочку моркви. Найбогроди, аби вона зійшла. Бо в нас дуже тяжкі ґрунти, вона може не зійти. Дуже погано сходить. А це мої такі сунички. І доступу теж нема. Їх би перекопати, їх би обсапати, буряни ростуть. О, цей гав'їсно скажуть, не знаю.
Ще тобі сапи граблі не треба?
Та вже не треба, що то я не буду, не буду ні тут копати, нічого, то все дуже-дуже мокрувато. Міша там палить вогні, варить картоплю, <laughs> пішов. Якби та я йду кущики ще садити. А ось це у мене тогорічний артишок. Ой, дивіться. Насіння тут немає, я вже дивилася. Чого він у мене е, так всох, я не знаю, тому що в Італії всі артишоки біля будинків зелені. Ну, я вам показувала. А чого він у мене так всох, причини не знаю цьому. Він дійсно всох. Він всох. І він не відійде вже, ні. Будемо сіяти новий, садити. Чи сіяти, чи садити, не знаю. Щоб я ці сунички обсапала зараз. Ті файні.
А то не мокро?
Га? Попробую зараз обсапати. Щось трошки обсапала тих, як обсапала тих е, суничок. А що можна садити їх? А, де? Нічого не можу зробити, нічого не можу зробити. Фух, не знаю, що то буде з того. Та щось буде. Ну, пересаджу, що може ті сунички, що поміж ряди. Фу, ряди, ти нехай ростуть собі. Це е, Мішові рецепти. Кухня Міші, пекельна кухня. Варить картоплю курам. Це його вихованці. Буде холодець з цього. Правда? Півнику. Ох, він нас розбишака. Не дає навіть до курки підійти.
А ну скільки ти є когутів? Я тут не видно.
Що, не можеш порахувати, кілька курей є?
Когутів.
А когутів? А це теж якесь таке. Ні, когут.
Це когут. Це когут два.
Півень. Такі мол...
Тю-тю-тю-тю-тю-тю.
молоденькі ще кури. А ти їм тако сипеш на, на це?
На бляху робити.
Ну, а чого не сипеш у кадубець?
Подвес вода то.
Угу, то в тебе все так розподілено. Так і добре, як є газда на подвір'ю, бачите?
І гроші принесе, <laughs> і холодець можна зварити. Лише біда, що він багато їсть того холодцю. Це мої вихованці, це я їх виростила з маленьких, малюсіньких. Де б є? Тут. То не видко. Чекаємо, там ще одна мамочка має бути. А так, така господарка. Проте холодець є з чого зварити. Ось тут у мене стільки всякого насіння. Ще дві грядки обсапала і надіюся, що завтра я щось ще посію. Можливо, за ніч підсхне трошки. Напевно, буряк, шпинат, це кабачок, це помідори, огірочки, ще Міша купив еколь огірочки, це капуста, ще можеш сіяти. Це, певне, теж капуста, бо я вже сліпа, капуста, капуста. Це мені Уляна з Італії. Буду питатися завтра, що це таке є. Кікорія якась. І це капусти ще того року купила, не посіяла, а посію з буряком. Редиска. Редиска. Це огірочки італійські Уляна купила мені. Це редиска. Ну, це кікорія чи цикорія, чи не знаю, що це таке є. Якесь таке на пекінську капусту подібне. А це помідори. Я того року садила їх такі чи ні, не знаю. Марцану, оце якраз марцану, воно на ті помідори пілаті. Це Уляна купила цукіні, теж помідори. Ось ці помідори великі, якісь такі і такі якісь величезні. Це солодка кукурудза. Того року купила, не посіяла. Хотіла цього року швидко посіяти. А тут повно є всякого ще. А суниці купила, так і ті суниці я, певно, вони в мене пропадуть. Ну, це торічне ще. Ну і картофель обов'язково, або як то артишок, обов'язково буду садити. Садіть, садіть, дівчата, садіть обов'язково артишок. Шукайте у магазинах, якщо не в магазинах, то на сайтах. Я пошукаю і вам скажу, на якому сайті.
Ой, ну це ж романеска, капуста романеска, обов'язково мушу посіяти. Це я купувала матадор, але мені його не треба по повну. Маю суниці, полуниці і лісові. Ой, не знаю, до якого вони року. До якого? До двадцять п'ятого. О, то ще, бо я сліпа, не вичу. І тут ще повно всякого насіння. Повно, повно всякого. Щось завтра та буду сіяти. Можливо, буряк червоний. Цибулю треба посадити, посіяти цибулю треба. Не знаю, будемо завтра, коби Бог дав, лише би була погода. А це чуєте, який дощ паде? Я ще обсапала дві грядки, думала, обсохне до ранку, посаджу цибулю. Не судилося. Розбитим серцем іду лягати спати, ну чи засну, не знаю.